Потренуватися збивати ворожі дрони за допомогою різної техніки, обираючи рівні складності, можна завдяки тренажерам для сил протиповітряної оборони «Чайка». Їх розробила одеська волонтерська група «Технарі». Близько 200 таких пристроїв передадуть Збройним силам України. Кажуть, особливість цього тренажеру у його доступності.
Вона поєднує велику кількість типів зброї, типів повітряних цілей, велику кількість сценаріїв і коштує дешевше, ніж всі аналоги на ринку. Ми не намагалися зробити те, чому аналогів немає. Ми намагалися виконати завдання повітряних сил так, щоб це було з найвищим коефіцієнтом корисної дії за найменші гроші.
Розробка тренажеру для сил ППО почалася ще влітку 2023-го. За рік його неодноразово модернізували, додаючи нові види озброєння та враховуючи всі зауваження військових.
Буває таке, що вночі дзвонять, поки тихо, а можна ми приїдемо, потренуємось. Це те ж саме, як спорт. От, наприклад, там ті ж фехтувальники, там Ольга Харлан, вони ж тренуються постійно, просто відтачують своє мастерство. Точно так же і в цій стрільбі.
Вартість 200 тренажерів – 23 мільйони гривень. Частину коштів було зібрано завдяки донатам українців, а решту закрив анонімний спонсор. На думку військових, такі тренажери дають можливість відпрацювати всі навички будь-який час доби, не витрачаючи реальні боєприпаси.
Одним із найважливіших складових, в якому нам треба модернізуватися і рухатися, це покращення, модернізація різних засобів ППО, повітряних сил, тому що у нас недостатньо західного озброєння в цих військ, а ще більша проблема – це дефіцит ракет.
Волонтери зазначають, крім тренажерів для ППО, вже вдалося реалізувати й інші проєкти. Так, передали понад 1000 тепловізорів, встановлених у переносний зенітно-ракетний комплекс, та інше важливе спорядження. А от тренажери, розроблені технарями, отримують 55 підрозділів зенітно-ракетних військ та навчальних центрів по всій Україні. Ксенія Кулашкіна, Марія Ткачук, Перший міський.